Всім привіт, четверта частина. І так, на друзі віку. Ян, до речі, появився. До речі, я з'їла найкислішу жуйку. Баска, дай нормальну камеру. Я тобі за що гроші плачу? Я з'їла. Будь ласка, нормально знімай, я тебе зараз звільню, бляха. Я з'їла найкислішу жуйку на 400 підписників, а на 500 я з'їм дві найкисліші жуйки в світі і одну кислинку. Одночасно. Підписуйтесь, ставте лайки.
Я не їбу хулі. Я не їбу хулі Юра постійно їздить в якісь ці компанії захищати проект, якщо я взагалі ніхуя не знаю.
Так. Я. Знімай мене. Ло, живий? Знімаєш? Ні. Я. Наша дитина. Яна, будь ласка. Знаєш, ти підтягуєш? Все. Наша дитина, до речі. Так. Де? Покажи мені ребята. Ребят не знімай. Так. Прийшов до ребят. Меланія погрожує. Йдем.
Неправда. Ви нормальні? Я вам просто нічого не сказала. Просто сказала вам, то, що, ну, це якби наші речі, ти мені можеш просто робити щось. Розумієш, ти потім мені зробиш може перелом.
Ми про речі взагалі не будемо робити. Ми про речі взагалі не говорили. Ми говорили, що я тобі можу зламати кістку. Ось, коротше. Оця паличка, Меланія говорила, що я, якщо в неї кину, хоча я навіть кинула її просто на землю, тоді я буду їй робити операцію. Просто так.
Тут будеш платити. Якщо, звичайно, поламаєш. Якщо ти кинула, то вона зламається 100%.
Господи.
І труба.
Вони мені погрожують, прикиньте. На, Ян. Ти мене трохи став. Зараз ти будеш мені. Давай, так.
Сідай. Пошли. Обертайся.
Так. Звільню зараз. Ідеш?
Всім па-па, підписуйтесь, ставте лайки на наш канал. Всім па-па!